Україна соборна, пульс української єдності в запитаннях від сучасників акту злуки.
Вже майже 30 років Інна Завадська крокує педагогічним шляхом. У 1995 році прийшла працювати ще тоді в четверту школу вчителем української мови та літератури. Згодом їй запропонували посаду заступниці директора з виховної роботи, яку вона обіймає вже 10 років. Саме у номінації «Заступник директора з виховної роботи» у всеукраїнському конкурсі з національно-патріотичного виховання дітей та молоді нещодавно посіла перше місце.
В цьому конкурсі були різні номінації, там могли брати участь вчителі і члени адміністрації, але я вирішила сама взяти в ньому участь. Чому? Тому що в мене були вже певного роду напрацювання, були цікаві проекти, які вже на той час були реалізовані у минулому навчальному році, у позаминулому, і взагалі система національно-патріотичного виховання, взагалі це виховання в нас зараз на першому плані завжди, але ми не будемо говорити про те, що там прямо аж національно-патріотичне, це дуже широке поняття. Це не тільки виховання любові до рідної держави, це виховання любові до людей, всіх людей, виховання толерантності, виховання любові до природи, бо без того, без тієї гармонії, яка повинна бути у всьому, ми не будемо національно багатою державою ні в якому плані. І маючи певні напрацювання, я вирішила спробувати.
Конкурс проходив у два етапи – спочатку обласний, а потім всеукраїнський. Роботи подавалися в онлайн-форматі.
Були результати обласного етапу цього конкурсу, десь протягом дуже швидко вирішили, протягом кількох тижнів, мабуть, до місяця. Якось так, як було прописано в положенні, так і зробили. А потім я вже забула, думаю, обласний етап та й обласний, на всеукраїнський я навіть не надіялася, хоча я знала, що подають перші три місця подають на всеукраїнський етап. І просто в один прекрасний вечір я приходжу додому, відкриваю Фейсбук, і мені приходить повідомлення, оновлення сторінки обласного центру екологічної освіти, і там вже оголошені результати всеукраїнського етапу.
Пані Інна впевнена, що своїм успіхам завдячує як педагогічному колективу, так і вихованцям. Особливо відчутний зв'язок з дітьми. Від спілкування, від роботи з ними отримує справжнє задоволення. Своїм викладачем пишаються і учні ліцею номер 4.
Дуже рада, що це наша вчителька саме перемогла, і я дуже рада цьому, тому що я вважаю, що це можливість як і для неї, так і для нас, тому що вона Може нас чомусь новому також навчити.
Інна Миколаївна – це, ну, дуже добрий вчитель, тому що вона завжди добивається того, що хоче. Вона завжди йде до своєї мети, вона завжди організовує якісь конкурси, ну, знімає якісь фільми для школи, тобто робить дуже, дуже цікаві ігри для нас, і ми всі, ну, її за це дуже цінимо.
Ну, насамперед, Інна Миколаївна дуже позитивна людина. Вона, я вважаю, найкращий вчитель. В нас в класі дуже гарні з нею стосунки. Нам дуже подобаються її уроки, та я дуже рада за неї, що вона зайняла перше місце, але я й не сумнівалася в її здібностях.
Взагалі я сама собі завжди кажу, от що робить бухгалтер? Він сидить і працює з цифрами. Що дадуть цифри? Ну да, там якийсь дебіт, кредит і так далі. А хіба він отримує такі емоції тут, коли там приходять діти, коли вони починають жартувати, коли вони починають щось навіть тобі говорити, пропонувати і так далі. Ніколи в житті ніякі цифри не дадуть таких емоцій, які можна отримувати в школі від дітей.
Тобто, я так зрозуміла, що ви отримуєте задоволення від своєї роботи, від дітей.
Так. Особливо, коли є результати, коли там готуєшся довго, щось важко, не, ну, втомлюєшся, звичайно, завжди не без того, що там і своїм власним часом жертвуєш, тому що хочеш, щоб був результат. А потім, коли ти його отримуєш, то, ну, якби задоволення це величезне.
Інна Завадська неодноразово брала участь в обласних конкурсах у різних напрямках, була переможницею та призеркою. А от на всеукраїнський етап потрапила перший раз, який став для пані Інни успішним. Вітаємо з перемогою! Коростенська громада пишається творчими та талановитими людьми.